А ну розкажіть, коли вы повіровали?
Ой, я рожена у вірі.
Вы ся родили у вірі. А коли ваш няньо повірив?
А няньо повірив хлопцьом. Нянько повірив хлопцьом. Ун із невіруючих быв, взяв быв мамку. А мамка была віруюча.
А в кулько году крестили сте ся?
А десь у 15, може.
Ко вас крестив?
Білич Цильо Вася.
А де сте ся крестили?
Таку пісню все співаю. Ото было, де Мельникы жиють, а там за тым поле є, за тыми хыжами. Отака пісня, што там горы суть. І се та пісня не раз кажуть, ручей говорливый. Никому моєї тайны святой, лиш по полям і лісам молчаливым.
А што се за пісник у вас? Вручну писаный.
Так, вручну.
Коли вы його начали писати?
Коли я начала писати? З дєтства. З дєтства.
А ну розкажіть нам, як тогды крестили вас? Удень, вночі?
Крестили сьме ся десь у пуночі.
А чого в пуночі?
Так притісняли тогды.
Ну, а чого вы рішили крестити ся?
За то, што вірую, што треба ся покрестити.
А замуж у кулько сте году вышли?
19.
Ну, розкажіть, як было, от было преслідованя, як было воспитувати дітей під час преслідованя?
Коли ходила Маруська в школу, а у нас туй было собраніє, у нас у хыжі. Олекса до нас ходив та й Цильо Вася. І прийшли учителі, забрали Маруську, понесли її просто на вулицю, дитина ревала, субота была. Ні їла, ні нич, забрали дитину і повезли її туды у школу. Нам давали їй печеня їсти, вона не їла, ревала лиш. І далі пак вже після выпустили дитину на школу, силовали їй писати, у ручку давали їй силу. Що понесли дитину, далі пустили, коли діти вийшли з школы, та й ото.
Платили сте штрафы?
А штрафы сьме платили, за што у нас было собраніє, туй у нас у хыжі было. І ще не было, раз ходили і Цильо, і Олекса, а далі ще не прийшов, быв лиш Олекса, ще з дітьми прийшов. А вже Цильо прийшов після вже. Ото тогды было, коли забрали Маруську у школу. А вони написали, што у нас 18 чоловік было, а у нас не было лиш тогды, лиш Олекса з дітьми. І тогды 50 гривнів нас взяли штрафа.
Рублю, рублю.
Рублю. Рублю тогды не были гривня, і рублі были. Ну, дорогі гроші были. До Хуста платити. Та зачав казати: пак у мене не было 18 челяди, у мене были брат із дітьми лиш, більш нікого не было. Ну, а вони йому казали, то там у Хусті: ну, мы не знаєме, треба, каже, йдіть дому та пожалуйтеся сьому цілому Митрові. Каже, кажіть йому. А он на тот час повезли його в больницю і вмер.
Та ото один раз сте штраф платили за што собраніє?
А штрафы сьме платили много раз за собраніє, платили сьме много раз штрафы, бо то лиш таке, пустіть діти в школу, бо будеме штрафовати вас. Ну, а тогды вже, а много раз платили сьме май малі штрафы, а то за што сьме все нас величали, величали, май буш, май буш, май буш, та вже дійшли до 50 рублів. Ну, а отець пішов жаловатися: дайте ми Біблію, як написано, за што мы не пускали. А він йому подав Біблію, у ту просто так Бог дав, што замолився котру Біблію, а в нього дві Біблії у того. А він помолився та дав сяку справжню Біблію. А він зачав читати та каже: «А ну, дайте сюди Біблію». Не довірив. А він ся помилив. А тогды отець дуже з ним одні-два часы говорив. Лиш знав, што вуйко та й Білиш, та їх часто вызывали. А нянько, кой быв у тому, тоже, коли быв, война была, мій няньо.
Та на розстріл го вегли, вів го старший на розстріл. А як Бог дав, та вже йшов туды з ним прямо, де го похорони, вже убити. А Господь так дав, што появився, ішов удти на коньови іще май старший ги ун. Та каже: «А де ты його везеш?» Та каже: «Того собаку, каже, розстріляти, каже, бо не хоче работати ні в суботу, ні в неділю». А ун му запретив. «Отпусти, каже, солдата, пусти чоловіка, ето. Не смій таке робити». І він тогды захворів быв дуже, та ледвесенько дому прийшов, хворый, хворый, хворый такый прийшов дому, што лежав дуже довго. Не розкажу, што воды слыхали, нікому моєй тайны душі, когда тіло моє покрывали над крещенням в полночной тиші. Як в прозрачных водах на мгновенье моє тіло покрылось водой, принимая святоє крещенье, заключил завіт з Богом моїм. Час полночный при лунном сиянии, совершая священный обід, принимая святоє крещенье, при блаженном святом уповании, получил я от Бога ответ. Тот поток был свидетель безмолвен моей тайны великой святой, когда світлые, чистые волны пронеслись над моей головой. Не забыть мне ручей одинокой, когда войду на берег весной, на той берег зелёный, высокий, где завіт заключил Бог со мной.
Што вспоминаєте, коли співаєте сю пісню?
Пак споминаю дєтство своє.
Не знаєте, хто автор пісні цієї? Хто її написав, склав?
Пак я її писала з другого пісника.
Ага.
Які пісні ви співали, коли сте йшли із дівчатами, з хлопцями у друге село на собрання? Чи ви ходили, чи ви не ходили?
Ходили ми всяди.
Куди?
У Кричово, через берег. Через берег ми йшли, та туди на Теребло через ріку.
Які сте пісні співали?
Ну, кілько ми співали, всякі, всякі, тут у мене 360 пісень, та всякі ми співали.
Яка разниця того часу і сього часу?
Велика разниця. Тогди ми діти малі, правді казати, і пости ми совершали, що йшли ми никати, ци вже звізди видко на небі, не коли сонце зайшло. А і за що такий був у нас обичай, що звізду треба видіти. Та никали ми, ци зійшла звізда, діти. Ну, давно много май було якось, я коли прийшла з собрання, то також пішло, поїло сюди, туди. І мали ми ся зайти на тот берег, там високий. Там у нас берег був над нашим городом, горі. Горі, горі, то трудний берег, ти десь ходив туди. Там був сад, і там ми собі брали простинь, і там ми сиділи, і то на все село чути нас було. Щось я сусіда Олексюкова Христинка ся. Та навчилася пісні, бо вона того робила в селі у тому, у магазині.
Ну, а яка разниця? Ви кажете, велика разниця, а іменно яка разниця між сим часом і тим часом?
Велика разниця в то, що тепер піснику не треба, бо тепер телефон.
Як святкувалася субота, і ви кажете, що тепер не так, тогди чим було май строго, чи май свободно, чи май сложно?
Щось май боязнений був народ, я не знаю. Щось ходили ми і в собранні якось у тому. І не так було і тепер, бо тепер що шум роблять, теж не мають робити. Наприклад, хочу казати ще одно. Коли йдеся домом, та написано, що має йтися домом так, аби не стукати ногами. А тепер подекось іде так стукати ногами, що то не мож так. Якось май був, май страх був такий. Не треба було, тоді уйдуть на перерву, треба, аби була тишина. Всюди у нас такого не було тоді. Тоді не було такого, правді бути, великого собрання, як тепер. А тоді пак собрання були не такі великі, і пак були.
Було. Ото лиш кой притіснення було вже та собрання таке, що лиш по домам. А інак було файне собрання. Діточки казали тоді, або кажуть і тепер файно. І співають файно діточки тепер теж. І дуже файний хор був, дуже, дуже радосно було. Ну, тепер вже стало май мало.
Що бы сте хотіли пожелати церкви останнього часу?
Желаю, що коні такі, як треба, аби читали Біблію, читали пророчества, та би знали, як ся обращати коло дома, в собранію. Це все бажаю.